Ворог продовжує обстрілювати наші прифронтові населені пункти. Фактично, це населені пункти Богодухівського району, Харківського району. Зруйнована цивільна інфраструктура. За добу мали 8 керованих авіабомб, 3 шахеди, один безпілотний літальний апарат типу «Молнія». Ну і, звичайно, відповідно, у нас наразі триває повітряна тривога, і вона супроводжується дійсно ударами по нашим цивільним населеним пунктам і по цивільним фактично підприємствам. Наразі ще тривають роботи щодо ліквідації наслідків по населеному пункту Богодухів, це цивільне, відповідно, підприємство, по Ізюмському напрямку і Ізюмському району, значить, по населеному пункту Борова так само, коли в центр фактично населеного пункту був удар ракетою, ще тип фактично з'ясовуємо. І знову ж таки ці всі удари, вони всі абсолютно супроводжуються руйнуванням і житлових будинків, і іншої, скажімо так, цивільної інфраструктури. Тому ще працюємо на місці над ліквідацією. Ну і, звичайно, Куп'янський і той самий Ізюмський напрямок, фактично Борівський, він є максимально небезпечним, оскільки там ще тривають постійно бойові дії. Ворог постійно намагається штурмувати позиції наших військових і намагається просунутися вглиб нашої, тобто, території. Ну і Харківський напрямок так само ворог невпинно, скажімо так, штурмує. Однак там лінія фронту незмінна, наші воїни всі ворожі атаки наразі відбили.
Якщо говорити про минулий рік, наскільки активним було пересування, міграція вимушена, звичайно, і по території Харківської області, і, можливо, далі за межі регіону. Як це виглядало? Чи є у вас тут приблизне розуміння, підсумовуючи рік?
То я вам можу назвати, власне кажучи, цифри. Ми за рік мали більше 3000 ударів по території Харківської там області, включаючи місто Харків. З них майже 500 були ракетні удари, майже 1000 – це були керовані авіабомби. Тобто в таких умовах, звичайно, що люди намагаються шукати території більш безпечні для свого існування, для життя. У нас по області нараховується приблизно 530 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них 200 тисяч проживають у місті Харкові. Це ті люди, які виїжджали із Куп'янського напрямку, із Ізюмського, з Луганської та Донецької там області ще у 2022 році. А якщо брати евакуацію виключно 2024 року, то з весни, коли відкрився фронт Харківський на півночі нашої території, нами було евакуйовано більше 20 тисяч цивільного населення, з них більше 3 тисяч – це були діти. Частина людей залишається проживати у місті Харкові, приблизно 10 тисяч людей.
Інші або покинули Харківську там область, або розселилися на території Харківської там області на більш безпечних фактично територіях.
Пане Синєгубов, росіяни не припиняють бити по інфраструктурі, яка забезпечує життєдіяльність міст, містечок, сіл, населення, б'ють по енергетиці, водопостачанню, газопостачанню, хочуть залишити жителів Харківщини, зокрема, без тепла. Як минув рік у цьому плані для Харківщини і що було зроблено для того, щоб максимально забезпечити людей усіма необхідними життєвими благами?
Ну, перший удар, ми пригадуємо, був у фактично березні, коли більше 30, більш ніж відповідно 30 ракет влучили по нашій критичній інфраструктурі, енергозабезпечення, енергогенеруючі підприємства, теплогенеруючі, тобто підприємства. Місто опинилося в блекауті майже на 2 доби. Там потім повторний удар у квітні вже шахедами. Так само ворог намагався добити все, що вціліло так після першого там удару. І тут, звичайно, наше було завдання по максимуму, по-перше, відновити те, що ми втратили. Ну і по-друге, вже думати про розподільчу безпосередньо там енергетику, це децентралізацію системи опалення, електропостачання, це модульні котельні, це системи когенерації тощо. І завдяки, скажімо так, увазі і президента України, Офісу президента, уряду було спрямовано більш ніж 2 мільярди гривень державних саме коштів на ці напрямки. І ми встигли і підготуватися до опалювального сезону, і в тому числі розпочати оцю систему децентралізації системи, скажімо так, енергозабезпечення нашого і міста Харкова, і населених пунктів безпосередньо там області. Як наслідок, кожен населений пункт має свій план, по якому мають рухатись. Звичайно, ми лише на тобто початку такого шляху, тому що, ну, наприклад, місто Харків, він потребує більше 400 відповідно когенераційних установок. Звичайно, що ми мали виклик, ось фактично тижнями був нанесений масований ракетний удар по енергосистемі саме міста Харкова, 13 ракет. Значить, і більш ніж півмільйона нашого населення міста Харкова залишилося без енергопостачання, без електроенергії та без теплопостачання. Звичайно, що ми організували, маючи сумний досвід 22-23 ну, тобто року, і саме відповідно початку цього цілодобове відновлення втрачених, тобто потужностей, що дозволило відновити, скажімо так, і енергопостачання, електроенергію, і відповідно теплопостачання. Однак на повне відновлення втрачених, тобто потужностей, підуть місяці.